Ми на той возик положили мертвого діда, замотаного у покриття, і одвезли, і захоронили. Все погоріло, нічого не осталося, ніде нічого. В цій хаті жив син, а в цій хаті ми з дідом жили. Я додому хочу. Мені сімдесят вісім років. Я стара людина. Пересадіть стару деревину, викопайте і посадіть де-небудь. Вона приживеться. Я так затоскувала, я так плачу, серцем болію. А отут мені радісно, бачите, я загрібаю, ходю, я щось роблю. Ми були в окупації три місяці. А тоді мій дідушка в погрібі помер, та ми на силу втікли. Дуже стріляло, а він каже, падай на пол. Я впала на пол і під кровать голову. Опять воно стріляє, опять падаю на пол. А тоді вже розвиднилося, сім часов утра, а в мене курі, качки, індики, таке ще було. Дві собачки, коти. Я пішла вправлятися, а тоді зайшла, йому їсти занесла. Як глянула, він мертвий. Кров'ю зійшов, аденома, і відкрилось кровотечення, і помер він. Діда ж поховала, як? Замотаний у, у тряпках. Ну, кладбище все рядом. І ми на возику, воно старий-старий возик, да? І ми на той возик положили доски, положили мертвого діда, замотаного у покриття. І одвезли, і захоронили, ямку викопав сусід отой і цей. Викопали, і ми бігом одвезли його, похоронили, бо не можна було. Вони ж отам о, е, жили, нам же не можна було виходити ні за двір, ніде. Вони не, не розуміють, що ми люди. Лізе колорадський жук. О, колорадських жуків я завжди давила, бо картошку знищували, да? А то лізе ж колорадський жук. А я думаю, ні, я давити тебе не буду, бо я теж.
Отак. Я себе колорадським жуком считала себе перед ними. Вони заходили в хату так, як до себе додому. Вина давай. Або яку-небудь випивку. У мене ж, кажу, немає, хлопці. Немає, я стрілять буду. А я кажу, та я одвернуся, стріляйте вже в мене, мені, кажу, вже однаково. Борщ був зварений, за ту каструлю з борщом забрало. У нас був, хтось украло, що шашлики отого. То ми було поставимо і ото щось і зваримо, а то більше нічого не варили, того що ми не, не вспівали. У нас закатка була в погрібі і сухарі були. То ми оце сухарі. Ну, діду треба, звісно, було і питання, він худий, страшний зробився. Худий, одні кості та шкура була. Просився жити, а не було нічого в мене дати. Я останнього подавала. Дуже стріляли. О, оце ось, бачите? Оце, оце отаковочки. Ну, воно таке дрібненьке, як наче осколочки отакі во. Ага, позастрявали ж туди. О, крові дуже тільки багато було. Видовбувала. Так боліло. Булавка в мене була така якась товста чи що. А, і я сіла там у дворі на скамейки і видовбувала. Так воно як пішла кров. Ой, як було страшно вибиратися. І вечором вони зібралися п'янствувати. Шумно, гучно і нецензурно лаються. А сусіді каже, ви знаєте, Федоровна, що? Ви, мабуть, як вони понапиваються, може, якось проробитеся і втічете. І ми до утра, до чотирьох часов просиділи тихо. Сусід вийшов, подивився, каже, я відкриваю ворота, тікайте. І ми їх так, так гнав машину, а я молилася весь час. Так гнав машину сина, воно ж порозбивано, там лежить машина, там мотоцикл, все розбито, впізнати села, ми вже ж три місяці не виходили, то вже впізнати села не можна. Тільки ми доїжджаємо до Миколаївки, а воно недалеко від нас і стрельнуло, упало щось, не знаю, чи снаряд розірвався. Коли заїхали ми на Широчанську вулицю, чи ту дорогу, ой, яка це я рада, не стріляють, машини їздять, люди живуть. А на Югокі стріли ідуть жінки з сумочками, накрашені, красиво. Я, ой, чи правда, чи неправда.
Кривий Ріг нас прийняв, і гуманітарка нам дала поношені підодіяльники, простіні, о, в общежитті розкладне кресло, то я там спала. Коли вже визволили, я у кінці жовтня приїхала я сюди, бо я жила в гуртожитку. А мені ж хотілося додому. Город був. А тепер на город не піди, бо хто ізна там, щоб не зірвалося, бо воно ж кидало. І воно упало, був снаряд, і отам снаряд. Три снаряди в хат, на хату. Та й добре, що ми втікли. А так би погріб вже згорів. Все погоріло. Ну все, все розбомблене, все розснащено. Дивіться, дивіться, нічого. Оце таке. Оце хата. О, тут не дуже потікло було. Дайте мені ті ю ес бі, дайте мені хоч що-небудь. Я тут якось, може, примостюся, тут буду жити. Ми разом із чоловіком прожили п'ятдесят сім років. Оцю хату ми строїли, оце наша хата. Тут дітки в мене родилися, тут внуки мої були, усе. Я цвіточки откопала, бо вони були прикидані. Усе того, що я живу цим. Ага, мені легше. Як не було мені важко. Ага, і все на світі. А донатів і по сьогоднішній день донатю армії. Все одно я даю. Коли сто, коли п'ятдесят гривень, коли скільки я можу. Мені хочеться миру. Було так, як ми жили тоді. Ідеш по вулиці, нічого не боюся.